Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять восьмого жовтня. Це понеділок. Ми починаємо тиждень, підбиваючи підсумки вихідних. А підсумки ці, одразу попереджаю, будуть, ну, м'яко кажучи, неприємними. Далі все самі побачите та й зрозумієте. Отже, розпочнімо огляд карти із Бердянського напрямку або Времівського виступу. Що у нас таке Времівський виступ і чому його назвали Бердянським напрямком? Тому що це, так би мовити, вісь, до такої жовтої лінії проведу вісь від Великої Новосілки до Бердянська. Тому дехто називає це Бердянським напрямком, дехто це називає Времівським виступом, дехто це називає напрямок Великої Новосілки. Велика Новосілка і Времівка – це, власне, от від того, від назв населених пунктів, котрі тут є. Чому виступ? Тому що раніше, ще до українського контрнаступу у літку двадцять третього року, російські позиції були тут, власне, ось в таких районах, так? І в Времівці була наша лінія оборони. Ось так, давайте нашу лінію оборони позначимо синю. Або Велика Новосілка, великий населений пункт на цьому напрямку. Тому ви можете почути і побачити, це такий лікбез невеличкий, три модифікації цього напрямку: Бердянський, Времівський, Великоновосілківський. Тут паршива ситуація у нас е, схожа виникає останнім часом. Власне, найбільш паршивою вона є, навіть от дивишся на карту, не знаєш, з чого розпочати. Давайте розпочнемо з лівого флангу російського наступу, з правого флангу нашої оборони, тому що е, є такий населений пункт Левадне. Ось тут він розташований, от Левадне. Якщо ми вимкнемо ці зміни, які є на мапі Deep State, то ви побачите Левадне. Е, і, власне, втрату Левадного, е, ну, як офіційною мовою, скажімо так, від наших речників це звучало. Це звучало так, що в Левадному українські підрозділи, в оборону українських військ у Левадному вклинилися російські війська. Це вже на офіційному рівні визнав речник УВ Таврія Владислав Волошин. Власне, що це означає для нас? Це означає, ну, не найкращі, скажімо так, новини в сенсі того, що росіяни інтенсифікували бойові дії на одному із флангів цього, власне, времівського виступу, і офіційне визнання таких речей, скажімо так, є лише ознакою того, що росіяни тут справді мають успіх. Це рух одним флангом, рух на Шахтарськ та Новоукраїнку – це рух іншим напрямком, і фактично от Велику Новосілку з Времівкою на стику Запорізької та Донецької областей, тому що ось тут проходить межа якраз між Запорізькою та Донецькою областями. Ось це Запоріжжя, це Донеччина, а ось тут, якщо подивитися, це Дніпропетровщина. Тобто ось таким чином у нас тут пролягають кордони, таке сплетіння кордонів на цьому напрямку. Власне, Велику Новосілку на цьому напрямку росіяни намагаються узяти в великі-великі клешні. Тобто не брати у лоб, а взяти у великі клешні. По лівому флангу росіяни, як я сказав, вже визнають навіть наші речники цю ситуацію. По правому флангу тут взагалі повна, повний розгардіяж, на жаль. Тому що те, що стартувало у п'ятницю, суботу, воно от до сьогодні отримало вже певної стабілізації росіян на позиціях. Це прорив на там сім кілометрів, здається, в бік Шахтарська, це просування росіян у бік Новоукраїнки, це просування росіян у бік Богоявленки. На жаль, це дуже паршива історія, яка показує формування от такої е, одномоментно великої клешні щодо наших військ. Фактично, е, рух в Шахтарське е, росіян, ось цей рух, е, котрий одномоментно загрожував і ліворуч Великій Новосілці, туди, на Велику Новосілку фланг, і створення клешні щодо нього. І, звісно, що він напряму загрожував нашій новій лінії оборони після відходу наших військ із Вугледара, тобто Новоукраїнка, Богоявленка. Ось тут була наша лінія оборони. В зв'язку з тим, що окупанти прорвалися до Шахтарська, і найголовніше, що не зрозуміло досі, як це сталося, чому це сталося, чому всі знали про те, що це станеться, і врешті-решт не було вже то відповідних, відповідних заходів для того, щоб зупинити цей очікуваний, очевидний, більш ніж навіть очевидний наступ противника. Тут жодної відповіді, от їй-бо, я і гадки не маю, не знаю, чому це так сталося. Я тільки дуже хочу сподіватися, що ця ситуація не буде зам'ята так само, як свого часу була зам'ята історія із втратою на Покровському напрямку, із втратою, яка у нас сталася в Очеретиному, і тоді одна із бригад, котра там тримала оборону, власне, вона просто втратила позиції каскадно, ну просто так от на раз-два. Я м, сподіваюся, що ми тут принаймні більше відповідей почуємо, тому що цей прорив окупантів, який стався на Шахтарськ, він створив дуже серйозну загрозу для наших військ. І напряму, коли ми дивимося ось тут на карту, як тільки став, давайте навіть в динаміці ми можемо подивитися. Отже, була карта такою, коли відбувся прорив на Шахтарськ російських військ і закріплення їх там, що це створювало? Це створювало загрозу, власне, для тилу, уже не просто фланг, а це захід уже в тил до нашої лінії оборони Новоукраїнки по лінії Новоукраїнка та Богоявленка. І далі цілком очевидні речі. Наші війська, вочевидь, почали відходити від цієї лінії оборони, тому що тримати в тилу таку загрозу – це надто і надто небезпечно. Після цього у росіян, відповідно, з'явилися ті просування, котрі ми зараз бачимо на мапах Діпстейт. І вони будуть тільки збільшуватись, вони будуть тільки зростати. Вже зараз є е, свідчення про те, що росіяни зайшли у Богоявленку, вивісили там свій прапор, хоча, ну, от це такий кадр, Скріншот із російського ворожого відео. Хоча, звісно, що вивішення прапора ще з одного боку нічого не означає, але з іншого боку, це цілком очевидна присутність російських ворожих військ там, на цій новій лінії оборони, котра була сформована після виходу із Вугледару. Тому у нас на південному Донбасі розгортається не найкраща, скажімо так, ситуація. Хоча я не схильний драматизувати так, як це робить Юліан Рьопке, відомий німецький оглядач Більда, котрий каже, що каскадно повалився фронт на південному Донбасі в українських військ, що росіяни просуваються по два-п'ять кілометрів за добу, і таким темпом вони там вже будуть біля Дніпра за півроку. Це маячня, це маразм. Чому це маразм? Тому що, пояснюю, так, звісно, що не мало статися цього прориву на Шахтарськ, такого, принаймні, стрімкого та швидкого, але він би стався рано чи пізно все одно. Тому що місяць тому, коли точилися бої за Вугледар, я, пояснюючи так само в огляді карти бойових дій, я навіть можу ці архіви навести, чітко слова підтверджувальні, говорив про те, що чим буде загрожувати втрата Вугледара. Мене по багатьох ефірах запитували колеги в цій аналітиці, чим буде загрожувати втрата Вугледару. Я казав, що втрата Вугледару буде, призведе до того, що лінія фронту буде тяготіти до вирівнювання її щонайменше по лінії Велика Новосілка або зав'язуванні більш інтенсивних боїв радше в районах таких населених пунктів, як Велика Новосілка та Курахове, тому що це найближчі до Вугледара великі населені пункти. Чому саме на них я робив акцент? Чому я казав про те, що буде таке собі тяготіння до вирівнювання лінії оборони от саме по такій лінії? Тому що на Донбасі у нас склалася тенденція про те, що найкращі рубежі оборони формуються навколо великих промислових міст. Ну, це і зрозуміло. Промислові міста – це традиційно хороші рубежі для оборони в силу того, що там є де укритися, там є хороша інфраструктура, там є, врешті-решт, медична інфраструктура, де можна лікувати бійців, там є транспортна інфраструктура, там є залізниця. І плюс до цього всього кожен промисловий район, кожен завод, кожна ТЕС, кожна шахта – це все дуже хороші рубежі для оборони проти окупантів. І зрозуміло, що от на нас на Донбасі складено так, що ці всі міста якраз таки були вузлами оборони, навколо яких зав'язувалася ця довготривала оборона. Відповідно, за Вугледаром, от у цьому трикутнику між Великою Новосілкою, Кураховим та Вугледаром, таких великих населених пунктів немає. І я прогнозував, що після Вугледару оборона поступово наша буде відходити до лінії між Великою Новосілкою та Кураховим. І саме за них будуть вестися нові бої. Відповідно, втрата усього, що ось в цій ділянці цього трикутника, вона була передбачуваною. Власне, це зараз і стається. Наші війська втрачають ці позиції. Інше питання, чому втрачають так швидко. І знову ж таки, повертаючись до слів Рьопки, чому я вважаю, що він не правий, я це вже зрештою, здається, пояснив, що це було, це не є провал, це не є обвал, це є зрозуміле питання, що оборона переходить тепер до наступних рубежів її, Великої Новосілки та Курахового. Це ще стало, це було зрозуміло ще після втрати Вугледару. Тепер от ми стикаємося з цими історіями. Знову повторюся, вдруге вже, чи можливо втретє, питання лише у швидкості втрати цих рубежів, цих каскадних, можна говорити, що втрат, але це точно ж ніяк не провал стрімкий, про який говорить Юліан Рьопке. Це очевидна реальність після втрати Вугледару. Отже, в цьому контексті, рухаючись далі, що можна говорити про подальші перспективи? Одразу, до речі, хочу зробити такий коментар, що я бачу зараз купу повідомлень про неякісні фортифікації, котрі у нас е, вже є або формуються на межі навіть на зламі Дніпропетровської області, на всіх тих нових рубежах оборони. Е, я свідомий того, що ці теми потрібно підсвічувати, про це треба говорити, але я буду так само відвертий. Мені невідомо про те, які там фортифікації. Я знаю від бійців, що вони ніколи не бувають якісними. На жаль, це правда. На жаль, те, що будує наша влада, воно далеке від того, що потрібно нашим військам. Дуже в обмежених місцях були якісні фортифікаційні споруди. Я усвідомлюю, що в Покровську такі фортифікації є, і не одна лінія, хоча і до них є питання по якості. Щодо того, що у нас є на південному Донбасі, що у нас є поближче до Дніпропетровської області, я не знаю цього реального стану, але, звісно, що чую багато тривожних сигналів про те, що вони неналежної якості, і, чесно кажучи, це неймовірно сильно, м'яко кажучи, задовбало. Те, що крадуть, вочевидь. Ну, я роблю такі припущення, тому що так, поки не зловлений за руку, то ти не злодій. Крадуть, крадуть неначе в останній раз. Я дуже сподіваюся, що після МСЕКів та Т Ц К, тих нечистих на руку чиновників, про щодо котрих зараз відбуваються правоохоронні рейди, наступна черга прийде до тих, хто краде на фортифікаціях. Ось це єдине, що я можу сказати, підсвітивши, скажімо так, цю тему, тому що, ну і тим паче, якщо б мені було відомо, на яких рубежах погані, погано підготовлені інженерно-фортифікаційні споруди, я б точно цього не говорив в ефірі. Але мовчати про це, вочевидь, ну не можна.
Тепер друге питання. Тут трішечки менше драматизму, я буду закликати е, вас, шановні глядачі, е, менше справді драматизму з приводу того, що зараз лунають тези про те, що е, все росіяни прорвалися дуже близько до меж Дніпропетровської області. Я зараз наведу такий історичний екскурс, який покаже, що нинішнє занепокоєння кордонами або близькістю до кордонів Дніпропетровської області – це є не що інше, окрім як не освіченість, скажімо так, багатьох в питаннях фронту, яким він був минулий рік і позаминулий рік. А, тому зараз ситуація не, не такою є поганою, якою вона була, наприклад, два роки тому. І я пояснюю на пальцях, чому це так є. Слухайте, будь ласка, уважно. А, отже, ви бачите на мапі Deep State, власне, де зараз, давайте так розберемося, де зараз у нас найближча точка до Дніпропетровщини, куди росіяни прорвалися. Це все на тому ж таки південному напрямку, тому що кордони Дніпропетровської області маємо ось тут. Вони починаються. Ось це все вже Дніпропетровщина. Ось це Дніпропетровщина. Давайте назвемо так Д Н П. Дніпропетровщина. Це Донеччина, Д Н. А ось тут лінія. Це все те, що ліворуч цієї лінії, це Запоріжжя, З П. Відтак, зрозуміло, що найближче росіяни до меж Дніпропетровської області розташовуються ось тут. Власне, в районі того ж населеного пункту Левадне, втрату якого або прорив в районі оборони якого визнали навіть наші офіційні речники. Скільки, знаєте, скільки тут кілометрів до цього напрямку зараз по прямій, найближче? Близько, ну, давайте так, щоб не брехати, я за допомогою лінійки, ага, не виходить за допомогою лінійки це заміряти. Добре, повірте на слово, тут зараз від району Левадне Рівнопіль близько десяти кілометрів. десять кілометрів. А тепер погляньте на ось цю зелену ділянку фронту, от вона, виділяю її зеленим кольором. Що це таке? Це звільнена територія нашими військами у ході контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. І як ви можете, друзі, помітити, російські рубежі були значно ближчими до кордонів Дніпропетровської області ще півтора роки тому. Тобто ось тут, з цієї точки до Дніпропетровщини вони були приблизно за три з половиною-чотири кілометри. Тобто зараз їх є десять кілометрів, півтора роки тому було чотири кілометри. І чомусь, знаєте, я не чув такого крику від цивільного населення в тилу, що гвалт, До Дніпропетровщини прорвалися росіяни, гвалт, все погано. Давайте говорити просто реально речі реальними іменами і визнавати, якщо ми просто не знали, не володіли ситуацією, вірили в ЗСУ таких шалених котиків, яких ми любили, вірили, що вони все зроблять і не заглядали на мапу, то це не означає, що зараз, заглядаючи щодня на мапу, ми маємо падати у депресію. І це точно не означає, що нам потрібно панікувати з приводу того, що ворог наблизився, наприклад, за рік на шість кілометрів до Дніпропетровської області. Я думаю, що ви зрозуміли, до чого я веду. Я лише веду до об'єктивної аналітики. Якщо є проблема, от, наприклад, як то швидка втрата Шахтарського, то ми ставимо ці питання. Якщо є проблема будівництва фортифікаційних споруд, то треба ставити питання до тих же корупціонерів або до тих же невігласів, які е, завідують цими процесами. Якщо є об'єктивна реальність і ворог на шість кілометрів за півтора року наблизився до Дніпропетровської області, а він був ще значно раніше до Дніпропетровської області е, за чотири кілометри, то, ну, вибачте мене, про які ми питання кажемо. Ну, чесно, в мене навіть просто не вистачає слів для того, щоб зараз заспокоювати всіх тих панікерів, котрі говорять, що фронт наблизився до Дніпропетровщини. Я просто чітко усвідомлюю таку тезу. Зараз можна почути, що деякі говорящі роти кричать про наближення фронту до Куп'янська. Кажуть, Боже, біля Куп'янська за п'ять кілометрів до нього точаться бої, гвалт. А знаєте, за скільки кілометрів пролягав фронт рік тому? За сім кілометрів. Тобто зараз там п'ять шість, а рік тому було сім кілометрів. Кілометр два просунулися росіяни за рік. І за ці кілометр два починається крику. Чому? Тут є два варіанти. Або це корисні ідіоти грають на користь Москви, або це кричать ті люди, які живуть виключно а. заголовками хайповими, і б. своїм незнанням тієї лінії фронту, якою вона у нас була рік, півтора, два роки тому. Тому, будь ласка, я закликаю до адекватності та об'єктивності сприйняття. Це от, власне, те, що я е, хотів сказати. Тільки я тут помилився е, в розрахунках, що ну не на шість кілометрів росіяни наблизилися, а я маю на увазі, що вони все ще не наблизилися е, до тієї критичної, скажімо, межі в шість кілометрів, в якій вони перебували ще півтора роки тому. Ну, трошки я заплутався, тому що мене теж емоції е, захлостують в плані того, що я українець, я кожен, як і кожен з вас переживає, друзі, але я дуже просто прошу не впадати у відчай, не е, грати в московську дудку, яка намагається зламати повністю наше цивільне мислення в тому, що намагаючись переконати нас в тому, що все дуже, дуже і дуже погано. Ні, ні чорта хорошого насправді немає, тому що це, блін, війна. В ній нічого хорошого немає. Гинуть люди, і в мене друзі гинули, і гинуть. І я не знаю, де ми з вами опинимося за якийсь час. Я не знаю, чи я, коли я буду, точніше, в силах оборони.
І кожен з нас, хто дивиться по ту сторону екрану, жінки, чоловіки, діти, коли ми будемо в силах оборони, але у нас просто немає іншого виходу, аніж як відстояти нашу державу, вимагаючи від влади адекватних рішень і висновків, вимагаючи від військового командування адекватного управління, навчання, покращення нашого злагодження, всього цього. Але чорт забирай, ну просто лити воду на млин російської пропаганди і кричати, що вже все, Дніпропетровськ скоро втратимо і вийдуть росіяни до Дніпра. Кому ви добре робите такими ідіотськими ось цими твердженнями? Ну, сорі за, за мої емоції. Окей, давайте наступне, рухаємося далі, тому що ще є одна вкрай небезпечна ділянка, про яку варто говорити. На цьому, на південному Донбасі, на стику із Запорізькою областю, я думаю, що можна зафіксуватися в тому, що, на жаль, чомусь ситуація була відома, але, але ми тут втратили. Селидове. Селидове противник вже майже зайняв. Тут ніде гріха таїти, так би мовити. Однак ще лише частинка західних околиць Селидового залишається під нашим контролем. Це визнає навіть наші військові, котрі там оперують. От, власне, відео від бригади «Карадаг», п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії. Відео, котре демонструє, що якраз таки в західних секторах уже Селидово залишаються наші війська присутніми і визнають те, що довелося відійти. Росіяни вже в центрі цього населеного пункту, цього міста підіймали прапор над будівлею міської ради. Це самісінький центр Селидового. Ну, очікуємо офіційної інформації з приводу того, коли або буде визнана втрата його, ну або, власне, лока- локальної присутності на західних околицях Селидового вже росіян, тому що це, це станеться найближчим часом. Селидове буде зайняте противником найближчим часом. Власне, Вишневе, південніше Селидового, ось цей населений пункт, він уже, по суті, можна говорити, що втрачений і зайнятий росіянами. Вишневому росіяни, знову ж таки, в улюбленій своїй манері вивішували прапори. Ось я виділив цей скріншот із їхнього відео. Знову ж таки, ну, з одного боку, звісно, скріншот нічого не означає, вивішування прапорів нічого не означає, але об'єктивність є такою, якою вона, на жаль, є. Росіяни займають цю ділянку фронту, і вони тут просуваються, вирішуючи питання Селидового. Я завжди говорив, що без взяття Селидового росіяни не почнуть руху далі на в напрямку е, Покровська. Ну, але поки що виглядає на те, що недоречно говорити про їхній наступ на Покровськ в найближчому часі. Власне, Селидове їм вивільняє руки і резерви з моментом того, що вони радше за все будуть зараз намагатися рухатися і вирішувати питання вузла Курахового. По Кураховому у нас от який пасьянс, так би мовити, складається. Отже, давайте відмічу, знову ж таки, багато стрілочок і кіл на мапі. І давайте Курахове позначати нашим традиційним для Зе Ес У кольором синім. Відтак, Взяття Селидового, ось Селидове, дозволить росіянам рухатися і вивільнити ресурси, щоб рухатися на південь, в бік Гірника та Курахівки, завершуючи витискання наших військ от у цьому квадраті, де я, власне, стрілочку прописав, прорахував. Паралельно з цим усім завершенням операції на схід від Курахового, тобто тут така йде поетапна підготовка до Курахового, і точно так само слід сприймати взяття Богоявленки от у цьому районі, просування в районі Костянтинівки, Катеринівки, де сімдесят дев'ята бригада є, для того, щоб іще й з півночі тиснути на Курахове. А тому що Курахове – це дуже складний район в сенсі того, що тут неймовірно велика кількість перешкод для ворога, і для того, щоб взяти Курахове, противнику потрібно максимально, ну, скажімо так, підготувати для цього всі умови. А Курахове має і е, водосховище з його болотистою місцевістю. Так, дамба гребля водосховища була підірвана свого часу росіянами, е, і е, водосховище обміліло, але від цього воно не перестало мати велику болотисту місцевість, де, ну, техніка і навіть люди не можуть якісно, скажімо так, наступати. Там так чи інакше є велика кількість пересіченої місцевості е, із водоймами. Там все ще зберігаються, наприклад, непогані промислові зони, як то Курахівська ТЕЦ, котра дозволяє тримати цю оборону. Там не так багато під'їзних шляхів, тобто, по суті, одна-дві дороги до Курахового зі сходу, які при якісному контролі можна стримувати вороже просування. От і там, до речі, є лінії оборони ще ледь не підготовлені з чотирнадцятого року, насправді. А, відповідно, Курахове – це дуже, дуже потужний вузол оборони, який можна тримати довго, але росіяни роблять все це для того, всі умови створюють зараз росіяни для того, щоб утримання Курахового було якомога коротшим для нас, менш витратним для них, формуючи ось всі ці, власне, три напрямки, стрілочки, які я окреслив якраз таки на мапі. Тобто з південного флангу вони зараз уже просунулися у Богоявленці, вони просуваються або намагаються просунутися в Катеринівці. Надзвичайно відчайдушний опір чинить тут сімдесят дев'ята бригада Д Ш В. Її, до речі, вчора у своєму вечірньому зверненні похвалив і подякував за службу президент, що зрозуміло, чому це дуже важлива їхня оборона тут на напрямку. Друга район – це Богоявленка, і таким чином от зараз росіяни намагаються сформувати одну загальну південну, південну таку вісь тиску на Курахове. Зі сходу у нас, звісно, що є спроби дотиснути Максимільянівку, що є непростою задачею для росіян, але вони їм під силу це зробити. Ну а з півночі відбувається ось що. Відбулося вже взагалі взяття населеного пункту Гірник противником, Ізмайлівка, залишків Зоряного, Олександропіль у сірій зоні фактично зайнятий противником. По суті, залишилася одна єдина Курахівка, і в принципі цей напрямок доволі таки сильно турбує в сенсі того, що в нас тут є небезпека такої собі чималої кишені для наших військ, але ну я сподіваюся, що з застосуванням ар'єргардних боїв наші війська зможуть звідси відійти. Але в ширшому такому сенсі взяття цього району для окупантів дозволить далі рухатися на Курахове, зокрема, і пробувати обходити Курахове із заходу, і пробувати, ну і вже відповідно маючи спокійний контроль над цією ділянкою, дотискати Максимільянівку і йти на Курахове зі сходу, паралельно очікуючи ударів з півдня. Ось тільки так трьома цими клешнями можна буде зламати оборону Курахового. Власне, все для цього необхідне наразі роблять росіяни. Тому Курахове, південь в районі Бердянського, Времівського чи Великоновосілківського виступу і Селидове – це наша увага на найближчий тиждень. От такі у нас, друзі, справи. Але я вас дуже прошу, будь ласка, не множте ось це і не піддавайтеся російському ІПСО, яке свідчить про те, що гвалт Дніпропетровщині готуватися до оборони. І Дніпропетровщині, і Львівщині завжди потрібно бути готовими до оборони, розуміючи, що в нас є такий схиблений сусід, який бажає просто нашого тотального знищення. Всюди оборона має бути на найкращому рівні. Але ось ті всі кілометражі, які я наводив, будь ласка, не множте це невігластво. От в наших головах і інформаційному полі. Все, дякую вам за увагу. Будьте, будь, будьте обачні, розсудливі, і я буду теж намагатися докладати максимум зусиль, зокрема і вгризаючись в глотку за питання фортифікації. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.